Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Професійний бокс ніколи не був, не є і не буде ідеальним. Зрештою, це частина природи боксу – бачити безглузді результати і бути свідком дивних суддівських рішень. Відносно новим у професійному боксі є те, що так звані великі імена з'являються на рингу, щоб отримати величезний чек, а не для того, щоб сподобатися натовпу. Ми чуємо від цих зірок боксу, що вони проголошують себе великими, хваляться тим, що створюють спадщину. Але правда полягає в тому, що здебільшого ми, фанати боксу, бачимо по телевізору лише розпіарених зірок боксу, які часом не володіють навіть найпростішими основами боксерських навичок. Найгірше бачити, як вони беруть участь у розрекламованих спарингах, замаскованих під титульні бої на головні події, замість того, щоб показати фанатам боксу бій, який вартий уваги. Френсіс Нганну повернув те відчуття, якого ми з вами вже давно не мали. Це бачити бійця, який робить все можливе, щоб побити свого опонента, відданого боротьбі за перемогу, а не просто боксує, захищаючись і контратакуючи. Тайсон Ф'юрі працював як проклятий, щоб перемогти дебютанта, і я б сказав, що йому в цьому трохи допомогли. Він навіть вдавався до брудних трюків і завдав Нганну неприємного явного удару ліктем в лоб, який рефері відмовився зафіксувати, але все ж не зміг нав'язати свою лінію поведінки боксеру-початківцю, який не боявся спробувати здобути перемогу. У соціальних мережах ми можемо побачити, як більшість професійних бійців, чи то боксерів, чи то бійців ММА, вважали, що Ф'юрі програв. Те ж саме сталося і з фанатами боксу по всьому світу. Більшість бачили його поразку. Мушу сказати, що я не очікував, що Нганну буде настільки успішним у захисті. Його команда розробила надійний план дій, а Френсіс був не лише голодним і рішучим, але й демонстрував дисциплінованість і холоднокровність впродовж 10 раундів. Хоча я думаю, що Нганну міг видихнутись всередині 9-го раунду. Беручи до уваги, що це був його боксерський дебют, що ж, він молодець, і я з нетерпінням чекаю на його наступний бій на рингу. Я хотів би побачити його проти Енді Руїса молодшого або ветерана Луїса Ортіса, а потім проти Деонтея Уайлдера або Ентоні Джошуа. У той час, як Френсіс показував, що хоче перемогти, Ф'юрі бігав і занадто багато обіймався. Я поставив нічию 95-95, але враховуючи нокдаун 95-94 на користь Френсіса Нганну. Це був хороший бій, конкурентний з близькими раундами, але нокдаун і ті два раунди, в яких Нганну завдав Ф'юрі значних ударів, дали Френсісу перевагу щонайменше в 5 чистих раундах. Коли оголошували результати бою, на обличчі Нганну можна було побачити розчарування, тоді як Ф'юрі відчув полегшення. Готовий посперечатися, що глядач зовсім не був здивований рішенням суддів. Зрештою, Ф'юрі мав би битися проти Олександра Усика, тож поразка Ф'юрі знищила б інтерес до цього бою.
Чесно кажучи, я вважаю, що Ф'юрі міг би виграти цей бій, якби він тривав 12 раундів замість 10. Тайсон Ф'юрі не втратив свого лінійного статусу в бою з Нганну, але ми не можемо заперечувати, що він зробив на ньому певну вм'ятину. Хоч Тайсон Ф'юрі і втратив статус народного чемпіона, він більше не є королем надважкої ваги. Король помер. Думаю, можна погодитися, що бій проти Усика все ще цікавий, але не настільки, як до того, як ми побачили, як Ф'юрі виступив проти Нганну. Фанати ММА мають право святкувати і навіть хвалитися цим. Нганну це зробив. І нам, фанатам боксу, немає чого соромитися. Це те, що приносить справжній бій. Це природа звіра. Коли налаштований на перемогу боєць бореться за перемогу, може статися все, що завгодно. Давайте всі разом порадіємо тому, що ми, фанати боксу, побачили справжній бій у важкій вазі, а не поєдинок, як у бою Ф'юрі проти Чісори. Так, Тайсон Ф'юрі здобув офіційну перемогу. Можливо, вона була близькою, і все могло піти на користь одного або іншого. Можливо, були задіяні інтереси, які перевернули ситуацію. Але точно в очах фанатів боксу Тайсон Ф'юрі програв Френсісу Нганну. Циганський король втратив статус народного чемпіона. Чи згоден з цим глядач? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!